Повноцінний огляд на стіл SHIJING P сімсот три, якого ще не бачив інтернет, від NEOMAG крапка com крапка ua. Поїхали, друзі. Сім направляючих, дуже класні, якісні, надійні, щоб ваша плиточка не сковзала, ось такі трьохміліметрові м'якушечки вставлені. Заглушка, щоб ви не різали свої пальчики. Далі, дуже зручні баранці, які допомагають вам з легкістю переставляти ваші направляючі. Наступна перевага – широка подвійна поперечка. Такого немає рішення в жодному з столів. Це дуже спрощує вашу роботу і поширює його жорсткість. Доданий ще один ряд центральних ніжок. Коли ви навантажуєте ваші наскісні ніжки, все одно вони трошечки роз'їжджаються під вагою. Тепер є цілий ряд центральних ніжок, які збільшують жорсткість і не дають провисати вашому столу. Поїхали далі. Центральний ряд ригелів дуже класно стикується, стик в стик, немає ніякого перепаду. Ваша плиточка лягає ідеально. І за допомогою ось таких сухарів, бачите, з двох сторон вони вбудовані, ви їх задвигаєте, фіксуєте майже намертво цей вузол. Дуже класно його китайці обіграли. Отак це виглядає. Ну і загальні розміри три і шість на один і п'ять метра. Тобто на більшість плит великого формату даного столу вам вистачить з головою. З усіх столів, які я бачив, вітчизняного виробника, європейського виробника, Sigma, Raimondi, за таку ціну аналогів я вам просто не запропоную. Тому пишіть в NEOMAG, замовляйте, залишитесь задоволені своєю роботою з даним столом.